Внимание! восьмого мая тысяча девятьсот сорок пятого года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.
С обложки гимнастерочка на это вечера. Тот лейтенант молоденький, все будто бы вчера. Полвека с лишним минуло, но оживает вновь на перекрестке памяти весна, война, любовь. Ах, какая была весна в том далеком пьянящем мае. Ах, какая была весна, ах, какая. Ах, какая весна была, май победы. Ах, какая была весна в том далеком пьянящем мае. Ах, какая весна была, ах, какая, какая.
Доброго, світлого, травневого дня, дорогі снігурівчани! сімдесят два роки тому тридцятьма артилерійськими залпами із тисячі гармат салютувала батьківщина своїм відважним воїнам, сповіщаючи весь світ про закінчення Другої світової війни. Через окопи і партизанські ліси, через підпілля і застінки гестапо, через розпач і віру, через смерть і безсмертя вона все ж таки до нас прийшла. Перемога! Урочистий концерт, присвячений сімдесят другій річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. У довічному боргу наше покоління перед ветеранами.
Знову зорі спогадом колишуть, і полине пісня у вікні, то лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить, і на весь світ цвітуть сади, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить, і на весь світ цвітуть сади, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики. Відніміли постріли гармати, засвітило сонце в небеса, і не дочекалась сина мати, і сльоза скотилась по щоках, і не дочекалась сина мати, і сльоза скотилась по щоках. За те, що в небі сонце світить, і на весь світ цвітуть сади, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить, і на весь світ цвітуть За те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики.
Світ завжди буде пам'ятати рани, пожарища і болі мирних хат. Сьогодні вся любов вам, ветерани, усі сонця тобі, герой-солдат. До вітального слова з нагоди сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні запрошується голова Снігурівської районної державної адміністрації Бойко Інна Володимирівна, голова Снігурівської районної ради Мезіна Тетяна Андріївна, секретар міської ради Андрющенко Тетяна Григорівна.
Шановні снігурівчани, сердечно вітаю вас з сімдесят другою річницею перемоги над нацизмом у Європі, Днем пам'яті та примирення. Вшановуючи ветеранів війни, ми усвідомлюємо, що без їхнього подвигу не було б ні сучасної Європи, ні нашої з вами України. Ми шанували, шануємо і завжди будемо шанувати ратний патріотичний подвиг наших дідів і прадідів. І доказ тому низько вклоняємося перед усіма ветеранами, як присутніми тут, в цьому залі, так і перед тими, хто вже не зміг сьогодні вийти і відзначати, відзначає це свято вдома. Шановні ветерани, низький вам уклін за ваш подвиг, за порятунок людства. Ви завжди будете для нас взірцем патріотизму і самопожертви. З святом вас!
Шановні наші ветерани, День перемоги – це дійсно свято зі сльозами на очах. Дуже дорогою ціною дісталась для нашої України перемога. На вівтар перемоги було покладено дуже багато життів. Це завдяки вам, наші шановні ветерани, завдяки вашим рукам, вашим потом і кров'ю, вашими мозолями, вашій мужності і самопожертви викували цю перемогу. Тож сьогодні ми вшановуємо вас, шановні наші ветерани, і цей світлий, прекрасний день. Дозвольте від імені депутатського корпусу нашої Снігурівської районної ради, від себе особисто, привітати вас зі святом, з чудовим світлим святом. Побажати вам хочеться, перш за все, міцного, міцного здоров'я, довгих-довгих років життя. Удачі вам! Хай у вас на очах будуть лише сльози радості, а на обличчі завжди сяє усмішка. Зі святом вас, шановні ветерани! З Днем Перемоги!
Уважаемые ветераны, уважаемые снегиревцы, от имени Снегиревского городского совета я поздравляю вас всех с праздником Великой Победы. Страшные годы тысяча девятьсот сорок первого — тысяча девятьсот сорок пятого года коснулись каждой семьи. И во имя памяти наших отцов, дедов, прадедов мы должны помнить всегда героизм тех, кто в окопах защищал нашу отчизну. Мы должны всегда помнить героизм тех, кто ковал Великую Победу в тылу. И сегодня я желаю всем крепкого здоровья, удачи, благополучия, мира в душе и мирного неба над головой. Сегодня эти слова особенно актуальны. С праздником Великой Победы!
За проявлену мужність у роки війни, вагомий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичне виховання підростаючої молоді та з нагоди сімдесят другої річниці Великої перемоги над нацизмом грамотами Снігурівської районної державної адміністрації та Снігурівської районної ради нагороджуються учасники бойових дій Другої світової війни Галагуз Олексій Опанасович, Товсточуб Іван Іванович. За активну участь в суспільному житті району, ветеранському русі та з нагоди сімдесят другої річниці Великої перемоги над нацизмом у Другій світовій війні грамотами Снігурівської районної державної адміністрації та Снігурівської районної ради нагороджуються Бей Лідія Пантеліївна, голова районної громадської організації «Українська спілка в'язнів жертв фашизму». Друзь Раїса Васильівна, голова міської ради ветеранів міста Снігурівки. Грамотами Снігурівської районної держави, державної адміністрації та Снігурівської районної ради будуть нагороджені учасники бойових дій Другої Світової війни вдома. Артюшенко Марія Порфирівна, Костюк Володимир Овдійович, Літвінов Іван Федорович, Мацюта Віктор Михайлович, Назаров Василь Аксентійович, Найдьонов Григорій Опанасович, Нечаєва Олекс... Нечаєв Олександр Михайлович, Подобієнко Олександра Григорівна, Рожков Іван Якович, Русінов Михайло Пилипович, Середа Григорій Корнійович, Товпига Василь Іванович, Шевцов Михайло Павлович, Щапленко Михайло Федотович. Для вас, дорогі ветерани, для вас, діти війни, для усіх присутніх у залі пісенне вітання.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Війна. Страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить досі чи не в кожній родині. Кров'ю і пожежами котилася вона по нашій рідній землі. Це на світанку сталося, коли стривожений із муками і жалем світ стрепенувся, кров'ю вмить залився, залився болем, плачем і печаллю. Німими свідками тих буремних днів лишаються старі фотографії наших рідних, які, захищаючи свою батьківщину, переможно виборювали мир. Дивлюсь на фотографії старенькі з великої народної війни. Там прадід і прабабуся, молоденькі, такі красиві й дорогі мені.
Молодые ребята с фотографий смотрят, и глаза Свято, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остаться мальчишкой, молодым навсегда. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война.
Таку властивість наша пам'ять має все найдорожче в серці берегти. Військову дружбу, що в бою тримає, бо йшла крізь бурі, грози і фронти. Дівочі очі, теплі, ніжні руки, той перший поцілунок, солов'ї, короткі зустрічі, а далі все розлуки, привали у походах і пісні.
Месяц князь разлучник тает над крыльцом. Пролетели тучи, сиротеет дом. Во широко поле в злую сторону провожала поле мужа на войну. Во широко поле в злую сторону провожала поле мужа на войну. В грудь ему упала, разум позабыв. Что ж ты, мол, так мало мужем мне побыл? Только две и помню ноченьки ночи. Ох, куда ж ты, милый, горлицей кричи.
Битви і ратні подвиги споконвіку вважалися чоловічою справою. Які думки були у бійців, коли вони ковтали пороховий пил, місили чобітьми багнюку, мерзли на крижаному вітрі? Їм не забути дороги війни. А скільки несподіваних зустрічей було на цьому незабутньому шляху.
Казак на побывку домой. Шел он лесом дорогой прямой. Обломилась доска, подвела казака, искупался в воде ледяной.
Війна забрала у дітей все – батьків, вітчизну, саме дитинство.
Єдине, що в них залишилося і чого не могла відібрати війна, це мрія. Мрія про те, що коли-небудь можна буде наїстися вдосталь цукерок. А ще мрія про те, що любий татусь все-таки повернеться.
Дети войны смотрят в небо, глаза воспаленные. Дети войны, в сердце маленьком горе бездонное, в сердце словно отчаянный гром. Ленинградский, Ленинградский метроном неумолкный, гремит метроном. Дети войны набивались теплушки открытые. Дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом.
Листи, наче молитва за життя і за свободу. Скільки віри, надій, сподівань було в кожному листі з фронту. З якою радістю зустрічали ці трикутники від рідних і близьких в кожному будинку, в кожній родині.
Мила мамо, вчора у нас в частині було велике свято. Нашому корпусу вручили гвардійський прапор. Мамочко, мені видали нові чоботи. Уявляєш, яка я задоволена. Зараз три години ночі. Сиджу на чергуванні і пишу тобі листа. Читаю у вільний час. Так, трохи не забула, мамочко. Прийшли мені ноти, вальси Штрауса та наші українські пісні. Це потрібно для нашого оркестру.
Здравствуй, кохана дружина моя, Марія Данилівна. Живу добре, тільки голова вже зовсім білою стала. Одягнений тепло, не мерзну. Хороші мої, пишіть мені частіше. Це ж війна, не прогулянка. Сьогодні живий, завтра ні.
Люба матусю, пишу тобі цей лист перед смертю. Ти його отримаєш, а мене вже не буде на світі. Ти, мамо, про мене не Вбивайся. Я смерті не боюся. Мамо, а ти одна у мене залишишся. Не знаю, як ти будеш жити на світі. Як би мені хотілося пожити і подивитись, яким буде наше життя. Не можу більше писати, руки трусяться.
Листи із фронту. Вони нетлінні. Часто писалися востаннє на межі життя і смерті. Скільки таких листів і заповітів.
Поля в окошках свет гасила, казался ночью белый день. Девчонка почту приносила, там окрестных деревень, лесной тропой через поле девчонка шла метели лесной. В солдатских письмах море, море любови, грусть земли родной. А ты, мама, жди, придет весна, растает лед, и весточку с фронта нам отец еще пришлет. А если беда, если он убит в бою, мы знаем, погиб отец за родину свою.
Ми пам'ятаємо сьогодні тих, хто не повернувся з поля бою в далекому сорок п'ятому. Ми вклоняємося воїнам-афганцям, згадуємо загиблих на Майдані. З тривогою і болем в душі вшановуємо воїнів, що загинули на сході України. І вчора, четвертого травня, надійшла сумна звістка про те, що у віці тридцяти чотирьох років помер воїн АТО, наш земляк, мешканець села Тамарине Поляк Анатолій Віталійович, молодший сержант, старший розвідник з сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Прошу вшанувати пам'ять про усіх загиблих хвилиною мовчання. Війна – це й пам'ять, і урок, і скорбота, нагадування про те, що не повинно повторитися.
Вийшла в степ широкий, мати посивіла. Виплакала очі від журби вона. Біля квітів маку стала, заніміла, і згадалась знову матері війна. І почула голос сина над житами, та зітхнула мати, то вогонь палав. Я прийшов до тебе, я вернувся, мамо. Я своєю смертю смерті потоптав. На моїй могилі нині квітів море, ти в думках до мене линеш здалини, і твоє невтішне материнське горе то прокляття вічне паліям війни. Хай пісня лине в синь небес крилато, і в мирне небо хай зліта салют. День перемоги – то найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть. Знаменна дата двадцятого століття, що символізує торжество вищої справедливості над злом, яке несло загрозу народам Європи і всієї планети, залишиться у світовій історії дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цей день навіки пов'язаний з перемогою у Другій світовій війні. Через Війну вели усі дороги, через біду, печаль, пекельний страх, щоб квітло сонцем свято перемоги і радістю світилося в очах. Вітаємо зі святом всіх вас щиро! Живіть здорові, в щасті і теплі! Бажаємо любові, світла, миру на нашій рідній і святій землі!